У мене не було багатого батька. Я тричі намагався вступити до університету. Усі спроби були невдалими. Я подавав документи до Гарварду десять разів. Усі спроби були невдалими. Вони навіть не хотіли мене бачити. Востаннє я вступив до педагогічного коледжу, який вважався третім або четвертим за престижністю у моєму місті. Я подавався на роботу тридцять разів. Мене відхилили. Тоді це було дуже складно. Я був дуже розчарований, тому що викладав в університеті. Моя зарплата становила десять доларів на місяць, тому що я не міг знайти хорошу роботу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я вирішив зайнятися чимось, що називається інтернет. І двадцять три людини були проти, вони сказали, це дурна ідея, ми ніколи не чули про інтернет, а ти нічого не знаєш про комп'ютери. Я ніколи не вважав себе розумним. Ніхто не вірив, що я зможу досягти успіху, бо всі казали, ну, цей хлопець думає інакше, думає божевільно. Вони думають про щось, що спрацює. Я намагався позичити три тисячі доларів США в банках. Це зайняло у мене три місяці, але я так і не зміг отримати ці гроші. Ми звернулися до понад тридцяти або сорока венчурних капіталістів. Усі казали, ні, забудь про це. Багато людей казали, Алібаба – це жахлива модель. Як я вже казав, я вірив у це. Я думаю, що це може стати великим, якщо ми будемо продовжувати працювати. Я ніколи не думав, що це стане таким великим, як сьогодні. Але я вірив, що щось, щось чекає на мене там, і я маю наполегливо працювати, щоб довести свою спроможність. Це був важкий досвід. Тож ми зібрали п'ятдесят тисяч доларів США від вісімнадцяти засновників. Ми почали. Перші три роки ми не мали жодного долара доходу від нашого бізнесу. Це було нелегко. Ти не заробляєш жодних грошей. У тебе надзвичайні заяви, але ти нічого не заробляєш. Ось такий інтернет. Так, але в чому сенс? Ви мільйонер? Зараз? Ні. А ви хочете ним стати? Я сподіваюся. Але чому це все ж таки рухається вперед, просувається далі? Тому що я отримував багато листів із подяками від клієнтів. Вони казали, це така чудова річ, ми не можемо вам заплатити, але це нам допомогло. Якщо ви й далі будете нам допомагати, одного дня ви станете успішними. І я в це вірю. Поступово, крок за кроком, ми будуємо наш бізнес. Поступово, крок за кроком, ми створюємо нашу екосистему інфраструктури. І зараз, після шістнадцяти років, у нас є Alibaba Group, у нас є Tmall Group, у нас є Taobao Group, у нас є Alipay. І люди кажуть, ви такий розумний. Як вам вдалося створити таку компанію? Білл Гейтс, Уоррен Баффет, Джек Велч, Ларі Пейдж, Марк Цукерберг. Різниця між цими людьми та іншими полягає в тому, що вони завжди оптимістично налаштовані щодо майбутнього.
Вони ніколи не скаржаться. Вони завжди намагаються вирішити проблеми інших. Коли ти оптиміст, завжди є можливість. Люди те саме і сьогодні. Джеку, де ж можливість? У мене немає роботи, у мене немає цього, у мене немає того. Найкращий актив, який у вас є, це ваша молодість. Не скаржтесь. Нехай інші скаржаться. Можливість завжди там, де люди скаржаться. Думайте про те, як ви можете змінити ситуацію, а коли подумаєте і починайте діяти. Я бачив багато людей, молодих людей, які щовечора мають фантастичні ідеї, але вранці вони знову йдуть в офіс і все повторюється. Якщо ви справді хочете стати підприємцем, ви повинні робити те, що інші ще не зробили. Ви повинні прокидатися раніше за інших. Ви повинні бути сміливішими за інших. Коли я був молодим, я ходив до Західного озера в Ханчжоу. Там є готель. Багато іноземних туристів відвідують це місце. Я приходив туди щоранку о п'ятій, щоб практикувати свою англійську. Коли приїжджали іноземні туристи, я практикував з ними англійську. Я тоді не знав, навіщо це роблю. Але я помітив, що все, що мені розповідали іноземні туристи, було зовсім не схоже на те, що мені казали батьки, вчителі чи що я читав у газетах. Тож відтоді я вирішив усе обдумувати власною головою. Думайте своїм розумом. Для кожного, для будь-якої людини завтра це новий день. Зробіть крок. Дійте. Чи вірять у це інвестори, чи вірять у це ваші друзі, чи вірять у це ваші батьки – це неважливо. Ви вірите в це, ваша команда вірить у це. І працюйте над цим день і ніч. Робіть достатньо помилок. Ви падаєте, ви піднімаєтеся. Якщо ви справді хочете працювати на себе, думайте про інших, адже лише тоді, коли інші люди успішні, коли інші люди щасливі, ви будете успішні. Ви будете щасливі. Не хвилюйтеся про гроші. Гроші йдуть за людьми. Люди повинні йти за мріями. Якщо у вас є мрія, просто йдіть вперед.